Якби того дня Марина знала, чим обернеться її мовчазна поступливість, вона б ще під час тостів рознесла б той дім дощенту. Але тоді, у захваті від білого плаття й чужих сподівань, їй здавалося, що все буде простіше. Вона потерпить. Заради кохання, заради родини. Перший тривожний дзвіночок пролунав ще до шлюбної ночі. Утомлені, з пакунками в руках, Марина та Олег повернулись у свою зйомну квартиру. Їм назустріч вилетіла Галина Семенівна, його мати, її нова друга мама, як з пафосом оголосили на весіллі. На обличчі свекрухи застигло щось між тріумфом і роздратуванням. «Я заїхала перевірити», – сказала вона, заглядаючи в пакети. А раптом щось не те купили, або, може, Маринка ще не знає, на що в Олежика алергія. Тоді Марина усміхнулась і зробила вигляд, ніби то дрібниця. Їй здавалося, чим менше опору, тим швидше Галина Семенівна втомиться від контролю. Вона помилялася. За місяць свекруха вже мала власний ключ. За два заходилась на хвилинку, залишаючись до пізнього вечора. Через півроку вона сама вирішувала, що й коли готувати, що купувати, кого запрошувати. Марина з господині свого дому непомітно перетворилась на квартирантку. Найгірше було навіть не це. Найгірше, як Олег дозволяв цьому ставатися. Він сміявся, обіймав матір за плечі і говорив: «Ну що ти, Маринко, мама ж просто допомагає. Нам ще пощастило. В багатьох мами ще гірші». Перва Марина кивала. Усмішка, кивок, тепло маминих рук на його плечі. Ніби все нормально, ніби все можна перетерпіти. Але під усмішкою зростала втома, тиха, непомітна, як вода за кам'яною греблею. Подарунок був її маленькою мрією. Кілька місяців Марина економила, складала список бажань у нотатках на старенькому телефоні. Вона мріяла про хороший пристрій з потужною камерою, щоб знімати вечірні прогулянки, з великим екраном для читання і з батареєю, яка не сідає за півдня. І ось одного вечора, повернувшись додому, вона побачила на столі коробку. «Це тобі», – усміхнувся Олег, поцілував її в лоба. «Ти заслужила». У ту мить світ, здавалося, зупинився. Вона розпаковувала коробку тремтячими руками. Серце калатало десь у горлі. Новий, блискучий, ще пахнущий фабрикою телефон. Це був не просто гаджет, це був знак. Він її цінує, любить. І рівно через півтори години Галина Семенівна, з'явившись без дзвінка, побачила коробку на столі. «Навіщо ти їй купив новий телефон?» Її голос злетів до крику, мов чайка в шторм. Вона не заслужила. Марина застигла. «Мамо, Почав було Олег, але вона вже перехопила ініціативу. Свекруха підійшла до столу, схопила телефон і з усієї сили вдарила ним об підлогу. Хрускіт, тріск. Екран тріснув, мов крига під важким чоботом. Олег стояв, опустивши очі. Тієї ночі Марина розділила своє життя на до і після. До, коли вірила, що терпіння все виправить, після, коли вперше допустила думку про боротьбу. Вона не влаштовувала істерик, не кричала, лише мовчки зібрала уламки, сховала коробку в найдальшу шухляду і лягла спати, повернувшись обличчям до стіни. Усю ніч Олег намагався з нею поговорити, щось бубнів про те, що не варто перебільшувати. Мама ж просто емоційна, ти ж розумієш, їй теж важко. Марина мовчала. Усередині наростало тяжке крижане відчуття, відраза, біль, зрада, ні, прозріння. З того дня вона почала помічати більше. Кожного разу, коли Галина Семенівна встрявала в їхню розмову, у плани на вихідні, у покупки, Марина бачила, як Олег моргає, ховає погляд, стискає губи, боїться її образити. І щоразу ображав Марину, навіть не помічаючи цього. Він не був злим, просто виріс у світі, де контроль був нормою. І свекруха знала це, і користувалась цим. «Допоможи йому», – шепотів один внутрішній голос. «Захисти себе», – відповідав інший. І Марина знову терпіла. За кохання, за пам'ять про того Олега, який колись дарував їй квіти на кожному побаченні. Але десь глибоко, під першим шаром терпіння, проростало щось нове, сталеве, холодне, рішучість. Кожен ранок починався однаково. Марина варила каву, укладала волосся, надягала нейтральну усмішку. Кава холола, поки вона сиділа за столом і чекала, коли зайде Галина Семенівна. Це стало ритуалом. Але тепер Марина дивилася на неї по-іншому, холодно, відсторонено, як на суперницю, яка занадто довго вдавала з себе друга. Свекруха це, звісно, відчула, стала обережнішою, не кричала, не влаштовувала сцен, але її слова стали отруйнішими. «Знову це плаття», – кидала вона мимохідь. Олежикові більше подобалося синє. Воно, певно, приховувало погляд. Слизький, оцінюючий, мов лезо по шкірі. Не думаєш роботу поміняти? Все ж таки серйозна родина, а не коли жінка копійки заробляє. Олег мовчав, або жартував, або обіймав матір. А Марина тим часом накопичувала всередині камінь за каменем, мовчки, підбирала слова, які ніколи не казала вголос. Одного вечора, коли Галина Семенівна нарешті пішла додому, залишивши по собі запах дорогих парфумів і відчуття сирої грязюки на килимі душі, Олег несміливо заговорив. «Маринко, мама хвилюється, їй важко, вона самотня.
А мені легко? Спокійно, але твердо запитала Марина. Він опустив очі. Ти ж сильна. Ці слова стали останньою краплею. Він не розумів або не хотів розуміти. Сильна, значить, можна тиснути, топтати. Марина сиділа мовчки, дивлячись у стіну. І тоді в ній вперше ворухнулася думка: якщо не я, то хто мене захистить? Після тієї ночі вона почала змінюватися. Повільно, неспішно. Вона більше не сперечалась, не пояснювала. Вона слухала Галину Семенівну з крижаною ввічливістю, такою, яку мають дуже втомлені люди. Її погляд казав: «Я чую тебе, але ти вже не маєш доступу до мене». Свекруха скаженіла, вона намагалась влаштовувати сцени. Марина мовчки йшла до іншої кімнати. Вона скаржилась Олегу. Марина лише кивала і йшла заварювати собі чай. Їхні проблеми – їхня справа. І чим спокійніше вела себе Марина, тим лютіше Галина Семенівна чіплялась до кожної дрібниці. Я сказала не ставити сервіз на верхню полицю, він тяжкий, упаде. Марина ставила. Олежик любить борщ, а не твої модні крем-супи. Марина варила крем-суп. Хто тобі сказав, що ці штори сюди пасують? Тут усе має бути інакше. Марина купувала ті штори, які подобались їй. Олег усе більше напружувався, він був як канат між двома берегами і дедалі частіше обирав матір. Звичка, страх, зручність. Марина це бачила і все частіше ловила себе на думці, а чи варто боротися за того, хто не може обрати мене? Кульмінацією став родинний обід. Галина Семенівна запросила в гості свою подругу та кількох родичів. Дім був повен сторонніх голосів, різкого сміху, оцінюючих поглядів. Марина, як справжня господиня, носила страви, усміхалась, намагалась бути ввічливою. Коли хтось кинув жарт про її сільські манери, вона промовчала. Але потім свекруха сказала: наш хлопчик був би щасливішим, якби одружився на комусь амбітнішому. Ну, наприклад, на тій Насті з сусіднього під'їзду. Вона ж лікарка, не те що. У кімнаті запала тиша. Марина повільно поставила тарілку на стіл, подивилася Галині Семенівні в очі. Довго, холодно, пронизливо, і мовчки вийшла з кімнати. На кухні вона сіла на табурет і вперше за довгий час заплакала. Беззвучно, не від болю, від звільнення. Щось у ній обірвалося, але не зламалося. Воно стало іншим, цілісним, сталевим. Тієї ж ночі вона зібрала чемодан один. Олег сидів на краю ліжка, блідий і розгублений. «Куди ти?»
Туди, де мене поважають, спокійно відповіла Марина, застібаючи блискавку. Він підвівся, хотів щось сказати, простяг руку і тут же опустив. Із сусідньої кімнати пролунав голос свекрухи. Навіть не думай її зупиняти. Я знала, що вона кине тебе при першій же складності. Кине, як тільки стане важко. Марина ледь усміхнулась. Тихо, про себе. Їй не було важко, їй стало легко. Востаннє вона глянула на Олега. У його очах порожнеча, страх, небажання боротися, не кохання. Вона розвернулася і пішла. Марина зняла невеличку квартиру на іншому кінці міста. Місце було скромне. Облуплені стіни, скрипуча підлога, вікно, що виходило на галасливу вулицю. Але це було її місце, її маленька фортеця, куди ніхто не міг увійти без дозволу. Перші дні були дивними, ніби з душі злазила стара шкіра, оголюючи нову, чутливу, живу, ще незнайому. Вона спала мало, багато думала і вперше за довгий час дозволила собі не відчувати провини. Телефон розривався. Спочатку Олег благав повернутись, потім звинувачував, потім знову благав. Галина Семенівна телефонувала рідше, але кожен її дзвінок був як удар кулаком у живіт. «Ти зруйнувала йому життя», – сказала вона якось холодно. «Сподіваюсь, ти щаслива». Марина мовчала. У її новому світі більше не було місця для виправдань. Минув тиждень. Якось увечері, повернувшись з роботи, Марина побачила на порозі букет, великий, розкішний. До нього прикріплено записку: «Пробач. Почнімо все спочатку». Підпису не було, але вона знала, від кого. Марина занесла квіти, поставила їх у відро з водою і вранці викинула разом із сміттям. Через три дні прийшов новий жест – коробка улюбленого шоколаду та м'який плед. Вона не відповіла. Ще через тиждень з'явився сам Олег. Стояв біля дверей із пакетом її улюблених тістечок. В очах благання. «Маринко, ну досить, нам погано без тебе. Мама, мама все зрозуміла. Вона зміниться, і я змінюся. Просто повернись». Вона довго дивилась на нього. Уважно, як на незнайомця, що випадково надів обличчя знайомої людини. «Ти хочеш, щоб я повернулася?» – тихо запитала вона. «Звісно, я ж люблю тебе». «Тоді ти готовий жити без неї, без її втручання, готовий обирати мене?» Він завмер. У його очах заграла паніка. І Марина все зрозуміла, без слів. Наступного ранку свекруха з'явилася сама, без попередження, без запрошення. Просто постукала й увійшла, мов нічого не сталося. Марина стояла в дверях кухні з чашкою кави в руці і дивилася, як Галина Семенівна з порога окидає квартиру оцінюючим поглядом. Меблі, стіни, запах недорогого мийного засобу – все викликало у неї легке презирство. «Ти щаслива тут?» – гмикнула вона.
Прямо як у підсобці. Марина мовчала. Олежик страждає, але ти ж, звісно, горда. Вирішила щось комусь довести, хоча сама не знаєш, що саме. Пауза. Потім майже пошепки. Ти ніколи не станеш частиною нашої родини. У тебе немає ані виховання, ані освіти, ані сили волі. Ти все зіпсувала і тепер сидиш одна у цій дірі. Марина зробила ковток кави. Я обрала собі, промовила повільно. Очі свекрухи звузилися. Це Олег тебе знайшов. Він сказав, що хоче спробувати ще раз, що ти оступилась, але він готовий пробачити. Розумієш, пробачити. Марина усміхнулась. Усмішка була холодна, мов лід. Хай пробачає себе. І зачинила двері просто перед нею. Тієї ночі вона вперше за довгий час спала спокійно, без тривожних снів, без думок, просто легкий чистий сон, як перше весняне дихання. Наступного дня почалася справжня війна. Галина Семенівна підключила всіх – родичів, знайомих, друзів родини. Щодня Марині телефонували люди, яких вона ледь пам'ятала. «Маринко, хіба не можна все владнати? Олежик дуже страждає. Ти ж завжди була така хороша дівчина. Що сталося? Не можна через гордість руйнувати сім'ю. Кожен дзвінок як шрам по серцю». Але Марина трималася. Вона розуміла, це остання атака, остання відчайдушна спроба змусити її здатись. Вона не збиралася відступати. Кілька разів вона бачила Олега біля своєї роботи. Він стояв осторонь у тіні, дивився на неї здалеку, але не підходив. Одного разу вона підійшла сама. «Чому ти дозволяєш їй це робити?» – спокійно запитала. Він опустив очі. «Я не можу їй перечити. Вона ж, вона ж мама». Марина кивнула. Тоді хай мама буде тобі і дружиною. І пішла. Цього разу остаточно. Після тієї розмови все затихло. Галина Семенівна зникла. Телефон Марини мовчав. Квіти більше не приносили, ніхто не стояв під будинком. Повітря стало чистішим, але в тій тиші Марина відчувала щось липке, тривожне, як перед грозою. І вона не помилилась. Через два тижні Марину викликали до директора. Вона ввійшла в кабінет, суворий, офіційний, і зустріла погляд, який уникав її очей. «Марія Олександрівно», – делікатно почав директор, надійшла скарга. Анонімна. Стосується вашої професійної компетентності. Марина мовчки слухала, а всередині все стискалося. У скарзі йшлося про некомпетентність, грубість, порушення регламенту. Факти викручені, слова перекручені. Вона одразу зрозуміла, звідки це. Галина Семенівна не звикла програвати. І тепер била туди, де Марина почувалася найсильнішою – у роботі, у своєму світі.
Після розмови вона вийшла на вулицю. Холодний вітер бив у щоки, в житті клубок. Але цього разу вона не плакала, не металася. Вона просто сіла на лавку під осіннім небом, дивилася на важкі хмари і думала: якщо я зараз зламаюсь, якщо відступлю, тоді все було дарма. Вона знайшла іншу роботу, не таку престижну, не з такою зарплатнею, але стабільну. Там її прийняли без запитань, без підозр, як людину. Її квартира залишилася такою ж убогою, але тепер вона прикрашала її квітами, розкладала теплі пледи на крісла, заварювала ароматний чай. Вона створювала свій світ, маленький, але справжній. Олег ще кілька разів телефонував. Одного разу надіслав довге повідомлення про те, як йому важко, як він усе усвідомив, як сумує. Марина прочитала і не відповіла. Вона більше не збиралася рятувати тих, хто не хотів боротися за неї. Восени вона дізналася, що Олег знову живе з матір'ю, а Галина Семенівна вже шукає йому гідну дівчину. Наче мова йшла не про людину, а про річ, яку треба підібрати до гарнітуру. Марина посміхнулась, почувши це. Але посмішка вже не була гіркою. Вона не заздрила, не мріяла, не шкодувала. Там у минулому залишилося чуже життя, у яке її намагались втиснути. У жовтні надійшов юридичний лист. Олег вимагав повернути частину весільних подарунків – дрібниці, кавоварку, набір посуду, телевізор. Марина усміхнулася. Це був ще один удар. Але тепер ці удари відскакували від неї, мов горох від стіни. Вона зібрала все, що просили, і відправила кур'єром. Холодно, офіційно, без записок, без емоцій. Останнє, що вона поклала в коробку – той самий телефон, той, що колись подарував їй Олег, той, якого свекруха розтрощила в нападі люті. Марина знайшла уламки, дбайливо склала їх у маленьку коробочку і поклала зверху. Хай пам'ятає, до чого призводить їхня любов. Через кілька днів задзвонив незнайомий номер. «Алло!» – обережно озвалась Марина. «Це я», – тихо відповів Олег. В його голосі злам, безнадія. «Навіщо ти все ускладнила? Ми ж могли бути щасливими». Марина мовчала. «Ми могли б». Він зробив паузу. «Бути разом». І тоді вона зрозуміла, наскільки по-різному вони розуміють щастя. Він хотів родину, де матір головна, а дружина – тінь, де любов вимірюється слухняністю, а вона хотіла поваги, партнерства, свободи. Вони ніколи не були разом, лише поряд. «Прощавай, Олеже», – тихо сказала вона і натиснула відбій.
Увечері, заваривши чай, Марина відчинила вікно. Осінній вітер влетів у кімнату, розвіявши запахи минулих місяців. Вона стояла біля підвіконня, обійнявши горнятко руками, і думала, як мало потрібно людині для щастя: свобода, тиша, право бути собою і жодної чужої руки на твоїй шиї. Весна прийшла непомітно. Марина жила, ніби вперше за багато років розправила плечі. Вона не чекала дзвінків, не ловила погляди, не боялась чергової перевірки від Галини Семенівни. Вона сама собі була родиною. Робота, прогулянки, книги, навчання. Її дні були простими, але повними внутрішньої тиші, тієї самої, якої вона колись шукала в чужому домі, де панувала інша жінка. Іноді спогади накочували на зупинці, де вони з Олегом колись зустрічались, у запаху бузку, що нагадав про весну, коли він дарував їй квіти, ховаючи їх від матері, у музиці, яку вони слухали разом. Але тепер це було як стара плівка, тьмяна, шурхотлива, яка вже не торкає серця. Одного вечора, виходячи з офісу, Марина побачила їх. Олег і Галина Семенівна стояли на іншому боці вулиці. Вони сперечались. Вона розмахувала руками, її обличчя було скривлене від люті. Олег мовчав, згорблений, ніби давно звик до приниження. Марина дивилась крізь дощ і вперше чітко побачила: їх пов'язує невидимий ланцюг. І немає такої любові, немає зусиль, які могли б його розірвати. Він не боровся, він обрав покору. Це був його природний стан. Свекруха зустріла її погляд. У її очах блиснуло торжество, ніби вона досі вірила, що перемогла. Марина лише подивилася, без страху, без болю, як на чужу біду, яка її більше не стосується, і просто пішла далі, не сповільнивши кроку. Тієї ночі, лежачи в тиші, Марина усвідомила їхню справжню суть. Галина Семенівна завжди шукатиме ворога в будь-якій жінці, яка наблизиться до її сина, а Олег завжди дозволятиме їй жити замість себе. І жодна любов його не врятує. Жодна. Весна вступила в свої права остаточно. Марина переїхала в нову квартиру, невеличку, але затишну. Білі стіни, велике вікно з видом на парк, горщики з рослинами на підвіконні. Тут усе було її, кожна чашка, кожна подушка, кожен стілець. Якось перебираючи старі речі, вона натрапила на ланцюжок. На ньому висіла обручка, холодна, тяжка. Колись вона мріяла носити її як символ любові, родини, майбутнього.
Тепер це був просто металевий обідок. Без сенсу, без ваги, без серця. Наступного ранку вона викинула його у смітник, без жалю, і вийшла в новий день налегке. Через кілька тижнів знайома надіслала їй фото. Олег одружився. Марина, вихователька дитячого садка, тиха, слухняна, весілля нарядне, але безлике. На всіх знімках Галина Семенівна в центрі, наче це її свято. Марина дивилася на ці кадри спокійно. Її рана вже загоїлась, лишився тільки тонкий шрам. Вона не відчувала болю, ані заздрості, ані жалю, лише полегшення. У ту ж ніч, сидячи біля вікна, вона написала листа самій собі. Я не програла. Я пішла тоді, коли зрозуміла, що боротьба намарна. Я не зламала їхню родину, я врятувала собі. Марина закрила ноутбук, довго дивилась на зірки. Її шлях був важкий. Вона пережила зраду, приниження, самотність, але найстрашніше вона подолала – втрату себе. Тепер вона була ціла. Іноді в переписках з колишніми колегами спливали чутки. Галина Семенівна так само втручається в життя нової невістки. Марина плаче, намагалася догодити, страждає, але лишається, залишається там, де душать любов'ю. Марина вже не відчувала зловтіхи, лише легкий сум. Деякі кайдани здаються людям рідними. У травні вона влаштувала собі маленьке свято, купила той самий телефон, про який колись мріяла. Тоді його подарували, принизили й розбили. А тепер вона купила його сама. І лише вона мала право на радість, гордість і відповідальність за цю річ. Коли вона вперше взяла його в руки, в голові прозвучали ті самі крики: «Навіщо ти їй купив новий телефон? Вона не заслуговує». Тепер вона знала – заслуговує. Увечері, стоячи біля вікна з чашкою чаю, Марина усміхалась сама собі, не тією слабкою, жалюгідною усмішкою, якою колись прикривала сльози у ванній кімнаті, а спокійною, сильною усмішкою жінки, яка нарешті зрозуміла головне. Життя не повинне бути красивим в очах інших, воно повинне бути чесним у твоїх. І якщо за це довелося пройти зраду, біль і самотність, воно того варте. Коли її питали про шлюб, про любов, про майбутнє, вона відповідала просто: «Я вже знайшла свою половинку». Кого? Себе. І сміялася. Легко, вільно. Можливо, колись у її житті з'явиться ще хтось. Той, хто не вимагатиме доказів, не зважуватиме любов послухом. Але навіть якщо ні, це не трагедія.
Бо головне вона вже зробила. Вона витягнула себе з тієї прірви, в яку легко було б впасти, якби залишилась. Весною місто розквітло бузком. Марина стояла на балконі своєї квартири, вдихала терпкий аромат і думала: свобода не в тому, щоб не бути одній, свобода в тому, щоб бути собою. І більше ніколи, за жодні обіцянки любові, не зраджувати себе.